Головківський дитсадок віднині розширив свої можливості. Тепер тут зможуть одночасно прийняти значно більше дітей. Жителі села давно очікували на збільшення потужностей свого дитячого закладу, адже в селі чимало молодих людей, які працюють. Село розвивається.
У нас в дитячому садку була черга, і діток у нас не вміщалось. У нас раніше було сорок шість чоловік дітей, і була черга двадцять чоловік дітей. І ось ми відкрили групу в тому, що потреба в тому, що дітей нема де діти. Батьки працюють на роботі, а діток в садочок. І от ми відкриваємо групу трьохрічок. Це група, от спеціально буде двадцять чоловік дітей, які трьох років. Тепер у нас у нашому садочку буде молодша група, це трьохрічки, середня група чотири роки і старша група – це п'ятирічки, підготовка до школи.
Батьки й педагоги садка звернулись до представників влади та бізнесу. Вони спільно із тими ж батьками і громадою села допомогли відремонтувати садочок. Все це спільна робота сільської та районної влади, аграріїв, УкрАгроКому. За два місяці були виконані ремонтні роботи.
Спонсорську допомогу нам дав товариство «УкрАгроКом» на чолі з Кузьменком Анатолієм Івановичем, які на ремонтні роботи і на стройматеріали використали вісімдесят тисяч гривень. І сільська рада, яка на придбання нових меблів, тому що нова група від, починає від посуду до меблів, до ліжечок, до всього, п'ятдесят тисяч на наші меблі, на придбання меблів.
Відкриття нової групи – це справжнє свято для головківців. На нього завітали і представники влади та тих, хто разом із громадою долучився до корисної справи.
Всім спасибі за ініціативу, в першу чергу батькам спасибі за діточок, те, що є для кого будувати, і це дуже важливо, є кого радувати. А, Дуже ми вдячні а, адміністрації за а, їхню увагу е, до цього питання.
Кульмінацією свята стало розрізання святкового торту, а ми можемо констатувати як факт те, що для вирішення важливої проблеми змогли об'єднатись і влада, і громада.
Два роки тому в Олександрійському районі до дитячих садків ходило менше ніж шістсот діток. Сьогодні, після відкриття цієї додаткової групи, у нас буде в дитячі садки ходити вже більше тисячі дітей. Це за два роки. Чому це зроблено? Тому що е, чотири дитячих садки відкрито в нових населених пунктах і ще є таке поняття, як відкриття додаткових груп. Наприклад, Головківки. У них була одна група, сьогодні вже три групи працює. Раніше ходило двадцять п'ять-тридцять діток до дитячого садка, сьогодні шістдесят п'ять. На уряді президент чітко сказав, що в нас за два роки не має бути черги до дитячих садків. Тому завдання влади на місцях знаходити відносини, компроміси з нашим з бізнесом, домовлятися і разом працювати над тим, щоб у нас з'являлося все більше і більше дитячих садків, для того, щоб наші діти могли виховуватися в гарних, затишних, світлих, теплих таких дитячих садках, які ми сьогодні бачимо.
Наступна зупинка візиту голови Олександрійської районної державної адміністрації у школі села Ульянівка.
Це ледве не межа району, де сьогодні жителі Улянівської сільської ради і поруч розташованої Михайлівської, між тим не відчувають себе за межею уваги влади. В школі відкрито капітально відремонтований спортивний зал, який не один рік був зачинений із-за аварійного стану.
Кошти, які треба було на ремонти, могли тільки виділити держава, бо їх дуже багато треба було, мільйон. І всі попередні, хто був у керівництва, ну, не вийшло у них виділити. І ми потерпали від того, що у нас немає спортивного залу, тому що у нашій школі навчаються дітки із п'яти сіл, от, з'їжджаються з усієї округи. І спортивний зал дуже нам потрібен був.
Відтепер тим, хто бажає вдосконалювати себе не тільки морально, але й фізично, є місце для цілорічних занять спортом.
Не тільки в шкільний час, а й в позашкільний час. У нас проводяться різноманітні секції по баскетболу, волейболу. От я тепер займуся настільним тенісом.
Відзначимо, що за минулий рік в Ульянівці почались роботи по ремонту лікарської амбулаторії. Вже відновлено водопостачання для соціальної сфери села. Відремонтовано дитячий садок, де тепер затишно розмістилося двадцять дітей. Але заяви продовжують надходити, бо народжуваність у селі зростає. Вже намічені роботи по відновленню роботи клубу, проведення ремонту доріг, відновлено освітлення.
За останні ці два роки, коли прийшли, так скажемо, Сергій Анатолійович Кузьменко, було дуже багато вирішено позитивних питань на території сільської ради. Це також соціальної сфери, об'єкти соціальної сфери, так само дитячий садочок було відремонтовано, де ми можемо подивитися на це все, на ремонти. Також проводилися ремонти, дуже багато зроблено роботи по самій школі за останні два роки. І за ініціативи, так сказати, Сергія Анатолійовича, за допомоги спонсорських, і УкрАгроКом, такі є підприємства, і Доброульянівка, ну і фермерське господарство, де всі, як то кажуть, разом надавали допомогу у вирішенні цих питань.
Головна ж мета ремонту спортивної зали, відкриття додаткової групи у дитсадку та інших соціальних проєктів районної влади – це продовження послідовних дій.
Продовження тієї великої роботи, яка зв'язана із покращенням освіти в Олександрійському районі. І якщо ми говоримо про освіту, то у нас заняття або можливістю займатися спортом в Олександрійському районі, як правило, є на базах наших освітніх закладів, на базі наших шкіл. Тому, коли ми відкриваємо мультифункціональні майданчики на відкритому повітрі, або коли ми відновлюємо роботу спортивних залів в районі, то це означає, що ми і працюємо на здоров'я дітей, які ходять в школі, і взагалі створюємо умови для громад наших населених пунктів, щоб вони займалися здоровим способом життя. Здоровий спосіб життя – це спорт. Тому я вважаю, що сьогодні ми ще зробили один гарний крок для того, щоб населення Олександрійського району, молодь Олександрійського району були більш активними, мали більше можливості займатися спортом. Якщо говорити про Е, населений пункт, в якому ми знаходимося, село Ульянівка, то з дві тисячі п'ятого, з дві тисячі п'ятого року школа, м, е, спортивний зал в школі з аварійних причин був призупинена робота, він, е, не працював. Починаючи з минулого року, з дві тисячі одинадцятого року, ми, е, передбачили кошти в бюджеті, е, району і два роки фінансуємо програму відновлення цього спортивного залу. В минулому році був відремонтований дах, були відремонтовані, е, опалювальна система, замінені вікна. І в цьому році ми завершили ремонт підлоги, закупили, е, гарну обладнання, це і шведську техніку, це і тенісні столи, і різні спортивний інвентар. І сьогодні я вважаю, що в цій школі з'явилася повноцінна, е, спортивна зала, де можна, я повторююся, займатися усім мешканцям цього населеного пункту, е, спортом.
Наразі відновлення соціальної сфери – це не останній і не перший соціальний проект, який підкреслює турботу влади про майбутнє нашого краю, про наших дітей.